Діти, ви чуєте стук? Звідки він лунає? Зараз погляну, хто там стукає. Дивіться, хто попросився до нас в гості. До нас у віконце постукала синичка. Як ви вважаєте, чому вона до нас прилетіла? Так, холодно, голодно, адже зараз зима. Нагодуйте синичку, ось годівничка для птахів та корм. Дівчатка, насипайте крихти хліба в годівничку. Хлопчики, насипайте соняшникового насіння. Поки синичка снідатиме, ми дізнаємось про зимівлю інших мешканців природи. У цьому нам допоможе оповідання «Хто як зимує». Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Зима, мороз, всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку в снігу викопає, там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пушиста й біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко, притулився до снігу, спробуй розгледіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє, глянь, травичку знайде, а як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає, прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Заглянь зимового ранку на подвір'я. По снігу стрибають горобчики, від холоду настовбучилися, розпушилися, на м'ячики схожі стали. Стрибають, крихти підбирають, тут же перевальцем гуляють ворони, між ними метушаться галки, так і дивися, чим би їм підживитися. Винесуть собаці миску з їжею, тільки поставлять, а галки, ворони вже тут, навколо собаки стрибають, стараються з-під самого носа шматочок вихопити. Не витримає пес, кинеться за пташкою, а інші вже в миску лізуть. Схопить хто хліб, хто кісточку і геть полетять.
У селі взимку біля оселі не тільки цих пташок побачити можна, сюди й синичі, й вівсянки, і навіть обережні сороки прилітають, голодно взимку їм у лісі. Ось вони летять ближче до людської оселі, щоб підгодуватися. Звірі лісові на полювання виходять, а ведмідь з осені як заляже в барліг, так і спить до весни. Взимку всі стараються сховатися від морозу, від холодного крижаного вітру, і кожен по-своєму зимувати пристосовується. А зараз ми поговоримо про зміст нашого оповідання. Який період зими описаний у творі? Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла, і летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. А як зимують лісові звірі? Білці взимку ні мороз, ні вітер не страшний. Її захищає тепла шубка та дупло в дереві. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають, а лисичка виглядає, зараз зайчика впіймає. Але це тільки тоді зайчик веселий, коли він обгриз кору дерева та з'їв ялинкові гілочки. А ось вовчик походжає і вишукує, де б знайти собі кусочок м'яса або вирити з-під снігу маленьке мишенятко, а слідом за ним і лисичка шукає собі добичу. Одні звірі сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Наша гостя вже добренько підживилася. Вона вам дякує і поспішає в небо до своїх друзів-птахів. До побачення, синичко. Ми обов'язково погодуємо твоїх братиків і сестричок. Так, діти, нагодуємо? Скажіть, будь ласка, чи будете ви допомагати братам нашим меншим, чи будете ви пам'ятати, що їм холодно і голодно взимку? А весною, коли сонечко засяє, тепло на землю прийде, пташки вам за добро віддячать, шкідників знищать, пісеньку веселу заспівають і розквітнуть сади наші.